Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Політична сенсація. Зеленський продавив Трампа. 90% мирного плану погоджено. Захід став єдиним фронтом. Гарантії безпеки майже підписані. Вашингтон визнав успіх Києва. Дипломатичний розгром Росії. США та Європа об'єднуються. Україна вичавила максимум з перемовин. Наступний крок – саміт світових лідерів і контакт Зеленського та Путіна. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і головні події. У Флориді відбулася вже шоста за 25 рік зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. На переговорах було погоджено 90% мирного плану з 20 пунктів, запропонованого президентом України Володимиром Зеленським. Про це глава української держави повідомив на спільній прес-конференції з президентом США Дональдом Трампом.
Ми обговорили всі аспекти мирної угоди, є значні досягнення. Мирний план із 20 пунктів погоджений на 90%.
Зеленський висловив задоволення прогресом, досягнутим між американською та українською командами. Гарантії безпеки між США, Україною та Європою майже погоджені, а у військовому контексті узгоджені на 100%. А опрацювання плану процвітання перебуває на фінальній стадії, заявив президент на прес-конференції. Також український лідер назвав продуктивною телефонну розмову з європейськими лідерами.
Ми домовилися, щоб у найближчі тижні наші команди зібралися і завершили всі обговорювані питання. Крім того, досягли взаєморозуміння з президентом Трампом щодо того, аби в січні, можливо, у Вашингтоні, він провів зустріч за участю європейських лідерів та української делегації.
Своєю чергою Трамп продовжує наполягати, мовляв, жодних термінів завершення війни в Україні немає. Втім, він відзначив інтенсивність переговорів, зазначивши, що настав найкращий час, аби покласти край майже чотирирічній війні.
Я думаю, що ми перебуваємо на завершальній стадії переговорів і побачимо. Це або закінчиться, або триватиме ще довго. Є один чи два дуже складні питання, але я думаю, що ми справляємося дуже добре. Ми досягли значного прогресу сьогодні, але насправді ми досягли цього за останній місяць. Це не угода за один день, це дуже складна справа.
Примітно, що Трамп заявляв, нібито краще піти на територіальні поступки зараз, ніж допустити подальше вторгнення армії РФ.
Частина цієї землі вже захоплена, частина цієї землі може бути захоплена протягом наступних кількох місяців. І чи не краще вам укласти угоду зараз?
Зауважимо, що напередодні зустрічі Зеленський продемонстрував гнучкість, заявивши, що готовий винести будь-яку мирну угоду на референдум. Втім, для його проведення необхідне припинення вогню. Однак Москва категорично від цього відмовилася.
Європейські лідери позитивно оцінили результати зустрічі президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом, а також їхню телефонну розмову за участю керівників низки європейських країн. Про це йдеться у заявах політиків, оприлюднених у соцмережах.
Дзвінок тривав понад годину. Ми обговорили конкретні кроки, як покласти край війні. Ми всі працюємо над справедливим і тривалим миром.
Президент Польщі Кароль Навроцький під час розмови звернув увагу на активну роль США в мирному процесі та нагадав про значення польського аеропорту Жешув-Ясенка як ключового хабу допомоги Україні.
Рішучість американської сторони та єдність позицій європейських країн дають реальний шанс на припинення війни, розв'язаної Російською Федерацією.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн також відзначила позитивні результати контактів і заявила про помітний прогрес у переговорах. Прем'єр-міністр Ірландії Міхал Мартін привітав досягнутий прогрес, наголосивши на важливості подальших кроків.
Я вітаю прогрес у мирних переговорах щодо України, про які говорили президенти Трамп і Зеленський у Флориді. Я щиро сподіваюся, що це буде розвинено надалі, аби забезпечити припинення вогню.
Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф заявив, що позитивні сигнали з боку США мають бути підкріплені конкретними діями Росії.
Тепер Росія повинна показати, що вона справді хоче зупинити цю війну і що вона готова серйозно вести переговори про справедливий і тривалий мир.
Підтримку України підтвердили міністри закордонних справ європейських країн. Глава МЗС Нідерландів Девід Ван Віл повідомив про подальші кроки в межах мирних переговорів у Майамі та наголосив на необхідності посилення тиску на РФ.
Ми повинні й надалі посилювати тиск на Росію, щоб покласти край війні.
Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський назвав підсумки зустрічі Зеленського і Трампа обнадійливими.
Україна хоче миру. Росія веде загарбницьку війну вже понад 1400 днів. Ми повинні змусити Путіна до миру за допомогою економічних санкцій та сили української оборони.
Зустріч президента США Дональда Трампа з Володимиром Зеленським у Флориді може стати кроком до першої за понад 5 років прямої телефонної розмови між президентом України та Володимиром Путіним. Про це повідомляє Fox News з посиланням на джерело, обізнане з перебігом переговорів. За словами співрозмовника, саме можливість прямого дзвінка між Зеленським і Путіним розглядається як ключовий прорив у підготовці мирних переговорів.
Якби Путін приєднався до телефонної розмови в неділю, це було б найбільшим досягненням у підготовці мирних переговорів і першим реальним кроком у мирному процесі.
У США таку перспективу вже називають дипломатичною перемогою Дональда Трампа. У Білому домі та серед американських посередників визнають, навіть один телефонний дзвінок між Зеленським і Путіним може стати переломним моментом і першим реальним сигналом готовності сторін перейти від кулуарних контактів до прямого діалогу.
Це була б дипломатична перемога президента Трампа. Саме Трамп зараз виглядає найуспішнішим посередником, адже між Зеленським і Путіним існує глибока особиста напруга.
Нагадаю, що Трамп також заявив, що вважає можливою у належний час зустріч президента Російської Федерації Володимира Путіна та Зеленського. Він підкреслив, що переконаний у рішучій налаштованості російської сторони на врегулювання конфлікту в Україні. Шок, війна закінчиться у лютому 26-го. Це оптимальний період для укладення миру між Росією та Україною з огляду на багато чинників, як на полі бою, так і в тилу, зокрема щодо ситуації з опаленням. Так вважає глава українського ГУР Кирило Буданов. Тим часом Путін демонструє повну неготовність і небажання згортати війну. Тож закінчиться війна у лютому чи ні? Дивіться в нашому матеріалі.
Укладання миру між Україною та Росією неминуче, а оптимальний момент для його підписання настане вже у лютому 2026 року. Про це під час свого останнього інтерв'ю зізнався Кирило Буданов. За словами начальника головного управління розвідки, незважаючи на всі запевнення Кремля, що СВО йде за планом, реальний стан справ на фронті для російських солдатів та генералів патовий.
Російська Федерація не припиняє наступальну операцію. Да, вони не досягли тих темпів, про які мріяли, але вони йдуть вперед.
Однак реальний стан справ на фронті разюче відрізняється від доповідей, які лягають на стіл Путіна. На папері в Кремлі, пояснює Буданов, справи в армії окупантів йдуть чудово. Ось бункерний і не бачить приводів сідати за стіл переговорів, наполягаючи на повному захопленні вписаних у російську конституцію українських регіонів.
Намагання отримати повний контроль над Донецькою областю, максимальне, скажімо так, просування Дніпропетровської області і продовження виконання операцій по Запорізькій, Херсонській області, що, в принципі, вони ніколи і не приховували. Це основні, скажімо так, їх завдання. Разом зі збільшенням розмірів санітарних зон, буферних зон, як хочете, можна їх називати, вздовж кордону. В принципі, завдання 26-го року – це Донбас і Запоріжжя.
Запоріжжя прямо весь регіон?
Це їх мрія.
Але мріяти не гріх, наголошує Кирило Буданов. Завдяки злагодженій роботі наших захисників брехати про успіхи на фронті російським генералам стає все складніше. Та й сам Путін не дурень. Нескінченні нальоти безпілотників на російську столицю та ключові НПЗ Росії сильно б'ють по бажанню Кремля продовжувати двіжуху в Україні.
Подивіться, як модно у нас вже казати, на санкції України по Російській Федерації.
Мається на увазі удари по паливно-енергетичному комплексу. Ви розумієте, що таке втрата? Зараз ця цифра біля 21% всієї нафтообробки Російської Федерації і всього, що стосується виробництва бензину. Ви уявляєте взагалі, які це кошти?
Думаю, не уявляю.
Ну, багато.
Так.
Давайте так просто скажемо. Багато. Подивіться на все те, а економіка Росії побудована на цьому. Нафта, газ і, скажімо так, золото. Все, більше нічого нема. А Росія зайшла якраз, в принципі, з кінця весни в таку стабільну рецесію економіки. Сказати, що це обвал – ні. Але проблеми йдуть. Подивіться на бюджет Російської Федерації 26-го року. Він же, ну, як для держави, в принципі, будь-якої, прибираємо назву Росії, просто кажемо, що це якась держава там Н. Він катастрофічний. Всі програми скорочені, тільки оборонна. Більше нічого. Тому рішення вони вже прийняли досить такі непопулярні і складні. Дуже складні і болючі для них. Це ще одне пояснення про перемовний процес вам.
Як запевняють військові аналітики, з кожним днем та новим нальотом ЗСУ у Кремлі з'являється все більше прихильників припинення вогню.
Перемовний процес, безумовно, потрібен і без цього все одно не обійдеться.
І нехай офіційна російська пропаганда в режимі 24/7 товдичить з екранів телевізорів, мовляв, СВО йде за планом, що українські, що російські військові розуміють, ситуація на фронті патова, отже саме час сідати за стіл перемовин.
Розрахунково це найбільш сприятливий період як для Росії, так і для України, для того, щоб чогось досягти. Це пов'язане із військовою активністю, із опалювальним сезоном і так далі, і так далі. Дуже багато всього.
Не виключено, що прямо в ці хвилини робочі групи двох країн фіналізують мирну угоду. На це, за словами військових аналітиків, вказують багато чинників. Однак у громадській площині це не афішується.
Перемовний процес, якщо ми хочемо досягти успіху в ньому, я зараз не кажу суто про наш, а як формула запоруки гарного, більш-менш прийнятного якогось результату в перемовному процесі, це принцип тиші, дотримання тиші. Жодні перемовини в світі, які не дотримувались тиші, а торкались якоїсь дуже складної тематики, якою, вочевидь, ви розумієте, є війна Росії і України, Без дотримання режиму тиші провалювалися. Завжди.
Знаючи Кирила Буданова, можна з упевненістю сказати, ця людина слів на вітер не кидає. Тож не виключено, що найближчими місяцями на нас чекає найбажаніше припинення вогню і завершення кровопролиття, у якому російська армія на сьогоднішній день втратила пораненими та вбитими понад 1,2 мільйони солдатів.
І ще одна сенсація: переговори між Путіним і президентом США Джорджем Бушем-молодшим оприлюднені. Кремлівський диктатор, зокрема, скаржився своєму тодішньому заокеанському колезі на те, що Росія віддала Україну, Казахстан і Кавказ. Подробиці в нашому сюжеті.
Якими насправді були відносини Джорджа Буша-молодшого і Володимира Путіна поза телевізійними камерами? Чи могли американці передбачити апетити диктатора заздалегідь і стримати його ще 20 років тому? Крапки над «і» розставляють стенограми розмов під час зустрічей і телефонних дзвінків, що відбулися між двома лідерами у 2001, 2005 і 2008 роках. Під час першої зустрічі з Бушем у Словенії вже тоді проявляється захопленість Путіна російською церквою. Американському президенту майбутній диктатор демонструє натільний хрестик і розповідає байку, що той нібито уцілів під час пожежі на його дачі. Крім того, в 2001 році Путін, котрий на російському троні засідає лише перший термін, проводить лекцію з історії та прямо вказує на імперську сутність Росії, правонаступниці СРСР.
Що насправді відбулося? Радянська добра воля добровільно змінила світ, і росіяни добровільно відмовилися від тисяч квадратних кілометрів території. Небачено. Україна, яка сторіччями була частиною Росії, віддана. Казахстан відданий, Кавказ також. Важко уявити, і все це було зроблено партійними босами.
На що Буш відповідає, що в Америці бачать Росію частиною західного світу. Уже через 4 роки під час спілкування в овальному кабінеті обговорення американо-російського співробітництва щодо Ірану і Північної Кореї президент РФ згадує свою поїздку до КНДР і раптово заявляє, що вірив в ідеї комунізму і навіть був готовий за них померти. І ось у 2008 році Путін приймає Буша-молодшого у гості. Зустріч відбувається одразу після саміту НАТО в Бухаресті, де загострилися суперечності через кампанію США щодо запрошення Грузії та України до НАТО і за кілька місяців до вторгнення Росії до Грузії.
Переходячи до розмов у Бухаресті, Путін заявляє про свою рішучість, незгоду з членством України та Грузії в НАТО та говорить, що Росія буде опиратися на антинатівські сили в Україні та постійно створювати проблеми у цій країні, оскільки її турбує загроза розміщення військових баз та нових військових систем в безпосередній близькості від Росії. Неочікувано у відповідь Буш висловлює захоплення здатністю російського президента чітко висловлювати свою позицію. Це одна з речей, якими я вами захоплююсь. Це те, що ви не побоялися прямо сказати. Це НАТО, це дуже достойно поваги. Люди уважно слухали і не сумнівалися у вашій позиції. Це була сильна промова.
С самого начала своего правления в России, вот прям с первых дней Владимир Путин считал большой ошибкой как бы передачу этих территорий в вольное пользование, да, собственное пользование народом этих стран. И в этом смысле можно сказать, что Владимир Путин был последователен. И, наверное, важная штука здесь для меня заключается в том, что это такой очень классный и важный аргумент в спорах с теми людьми, которые видят какие-то трансформации Владимира Путина, что вот он изменился, был либералом, он хотел свободы, хотел демократии, и ах, как жаль, что-то Путин изменило в последние годы. Это не так. И для очень многих, с другой стороны, да, баррикад, это было ясно. Владимир Путин, вот он как шел по этому пути, медленно, но верно, шел по пути авторитаризма, шел по пути империализма, скажем так, да, имперскости, как модно сейчас выражаться. А так и продолжает идти сейчас. Но вот, то есть эти намеки на неразорванные связи и на несуществующее государство Украина, они вылились в итоге в полномасштабное вторжение.
Аналітики зазначають, ці стенограми не лише показують теплі відносини американців до адміністрації Путіна, а й те, як попри все на Заході задкували перед Кремлем і вперто закривали очі і вуха на сигнали з Москви.
Вы спросили, не могли ли они что-то сделать? Они не хотели. Значит, там есть забавная такая деталь. Путин хвастается Бушу, что вот он встречался с Киссинджером, это 2001 год, он встречался с Киссинджером в Петербурге, и тот ему сказал, что все приличные люди начинают в разведке. Значит, а Буш на все вот это, на Чечню, на уничтожение НТВ, значит, на то, что мы отдали, кому интересно, Украину, Казахстан и Кавказ, он на все отвечает: мы хотим сильной России. Россия — это часть Запада. Мы не против вас. Противоракетная оборона не против вас. Мы будем сотрудничать. Мы вам поможем в ВТО. Мы поможем с европейцами. Мы поможем здесь и там. Да, вы часть Запада. Вы нам нужны сильные и экономически развитые. Это месседж Буша. Это до этого был месседж Клинтона, Буша-старшего и Рейгана. Да. К вопросу о том, кто отдал кому Украину, Казахстан и Кавказ, да, Буш-старший прославился вот этой речью в Киеве. Все боялись развала Советского Союза, не хотели его, пытались его предотвратить, никакой заинтересованности, никакой помощи. Да, Советский Союз развалился под собственной тяжестью, а совсем не потому, что американцы Этому помогали. Наоборот. И тогда, и после этого, да, собственно, Украина, да, что такое Будапештский меморандум? Это как бы гарантий-то, как оказалось, не было, а вот ядерное оружие, второй в мире арсенал, Украина отдала. Да? Почему? Вот тут американцы хотели. Они хотели, чтобы все оружие было сконцентрировано в России, и они хотели сильную, стабильную Россию.
Вже за 20 років після цих розмов бездіяльність адміністрації американських президентів призвела до однієї з найкривавіших воєн на європейському континенті. І навіть зараз за океаном намагаються задобрити агресора, тиснучи на Київ і вимагаючи віддати без бою частину українських земель.
Тим часом Європа активізувала підтримку України. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прямо заявляє: ми ніколи не зможемо зрівнятися з жертвою українського народу. А санкції ЄС серйозно ускладнили виробництво озброєння для РФ. Усі деталі далі в матеріалі.
Європа з Україною. Нашу країну підтримують перші особи дипломатичного світу. Європейці – гаранти безпеки України від російської агресії.
Я говорив сьогодні з прем'єр-міністром Норвегії, також вдячний Йонасу за незмінну підтримку. Поінформував, що у нас в розмові з Америкою станом на зараз. Ми також з Йонасом обговорили можливі наступні спільні кроки і буду говорити також з іншими європейськими лідерами, щоб всі ми були в одному темпі і з одною спільною метою.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що представники України, провідних країн ЄС та США домовилися спільно відстоювати 5 цілей на шляху до припинення війни, яку Росія веде проти нашої країни.
Главной движущей силой поддержки Украины являются Польша и страны Балтии, не потому что они так нас любят, а потому что они понимают, что они следующие. И они понимают, что если остановить Россию сейчас в Украине, то им не придется это делать на своих территориях. И это их мотивация. Макрон, он все-таки все время ищет вариант каких-то отношений с Россией, но это опять-таки тоже особенность французского бизнеса. Обратите внимание, сколько французских компаний по прошествии 4 лет полномасштабной войны все еще работают на российском рынке.
Міжнародна підтримка України включає військовий, фінансовий та гуманітарний блоки. 2025 рік посилив активність європейських країн у підтримці України, не в останню чергу за рахунок її урізання з боку США.
Европа приняла решение о 90 миллиардах евро для Украины на следующие 2 года. Можно по-разному относиться к этому решению, потому что было тут два варианта на столе. Первый — это тот, который был принят, это именно и помощь европейских стран. Второй — это было использование российских замороженных активов.
То, что Европа не готова использовать российские замороженные активы, это, безусловно, минус. Потому что это дает России сигнал, что не волнуйтесь за свои деньги, они будут в сохранности, мы вначале потратим свои, а потом только перейдем к трате ваших денег.
Посилені санкції, в яких постраждали російські нафтові магнати «Лукойл» і «Роснефть». Головні виробники ракет «Іскандер-М», конструкторське бюро машинобудування та Воткінський завод також перебувають під санкціями більшості партнерів України.
Российская экономика, она усиленно продвигается вниз. Собственно, текущий год, 2025, неизвестно, как он будет закрыт для России, потому что дефицит бюджета он будет. Этот дефицит уже превышает размер фонда национального благополучия, впервые, кстати, в истории России, когда резервов не хватает на покрытие дефицита, и в том числе это результат санкций.
Крім санкцій, проблеми з виробництвом зброї та видобутком матеріалів для постачання армії окупанту організували стабільні удари сил оборони по російських стратегічних об'єктах. Падіння експорту російського озброєння підтверджує деградацію російського ВПК.
Одна отмена демпфера, которая, скорее всего, имела место быть, уже приводит к тому, что есть нехватка топлива на российских заправках, поскольку <laughs> именно демпфер позволял получать реализаторам топлива разницу за то, что они продают его в России, а не на внешних рынках.
Вперше з часів СРСР у 2026 році Росія витратить на війну 40% свого бюджету. Подібні цифри передбачаються й у планах на 2027 та 2028 роки, що вкотре підтверджує, країна-агресор має намір продовжувати бойові дії та абсолютно не налаштована на мир.
А що ви думаєте про останні події? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного і не забувайте про лайки. Мирного неба над головою.